Національним університетом імені Тараса Шевченка.
Спільний україно-шведський проект для викладачів-журналістів фінішував на Закарпатті у стінах Ужгородського національного університету. Серед присутніх студентів та викладачів кафедри журналістики шведські колеги із медіаінституту ФОЙО. В Ужгороді вони вперше приїхали сюди, щоб підсумувати співпрацю з тими, хто виховує акул пера на теренах нашої країни. А щоб краще ознайомити гостей із нашим краєм, студенти кафедри показали фільм про культуру, традиції та особливості багатонаціонального Закарпаття.
Та унікальні традиції. Закарпаття відоме затишком маленьких міст, великою кількістю фестивалів.
Це не лише обмін досвідом, а удосконалення навичок викладачів працювати із студентами в сучасних глобалізованих інформаційних умовах. Тобто готувати студентів готовими не лише просто бути журналістами, а бути журналістами в умовах глобалізації під час розвитку сучасних медійних комунікацій і соціальних медіа.
За підтримки шведського медіаінституту удосконалення журналістів ФОЙО викладачі з трьох університетів України мали змогу поїхати до Швеції. У травні цього року вони дізналися в європейських медійників про нову для себе систему навчання журналістів, яка не обходиться без фінансування держави, каже Галина Шумицька.
В одному із університетів у шведському на факультет журналістики щороку виділяється дотації у розмірі два мільйони шведських крон. Студент націлений на створення готового медійного продукту, чи то телевізійний продукт, чи то радійний продукт. Скажімо, студенти можуть навіть впроваджувати, реалізовувати такі проекти. Вони домовилися з кимось на виготовлення якоїсь телевізійної продукції, самі її відзняли, потім продали і за виручені кошти, скажімо, можуть собі поїхати на стажування в іншу державу.
Галина Шаповалова також навчає журналістиці. Вона одна з тих викладачів кафедри, які цього року побували в багатьох шведських університетах, де готують журналістів. Каже, що досвід, який вони перейняли, запроваджують і у своїй практиці.
Ми навіть ввели в цьому році спеціальний курс для журналістів «Роль соціальних медіа у роботі журналіста». Ми поділилися своїм досвідом із колегами. Зокрема, на п'ятому курсі у нас є така дисципліна у магістрів, як методика викладання у вищій школі. Ми з магістрами активно обговорювали інтерактивні методи викладання, які дуже популярні і поширені у Швеції. Думали про те, на яких курсах як краще застосовувати ці методи.
Шведський досвід корисний для того, щоб реалізовувати медійні проекти. Відтак перші кроки на шляху до створення власного медіапродукту вже зробили і студенти відділення журналістики. Вони представили закордонним гостям готові радіовипуски новин.